Привіт, мої хороші! З вами Анжеліка, і ви на моєму каналі про малювання, огляд матеріалів, психотерапію і ще багато іншого цікавенького. В цьому відео я хочу вам показати матеріали, які я купила. Перш ніж перейти до основної частини, хочу вам сердечно подякувати за те, що підписалися на мій канал і залишаєте свої коментарі, і нас стало тепер більше, і це класна новина. Дуже приємно знімати відео, коли його дивляться і коли воно подобається. А тепер погнали! Оце я дожилася і знімаю для вас розпаковку. Але мені здається, що для вас буде цінно і буде цікаво. Я покажу вам всі матеріали, які я купила, і ще ми з вами їх протестуємо. Але що конкретно в цьому пакеті, я поняття не маю. Давайте з вами відкривати, бо я вже не можу. Мені так вже цікаво. Оу! Дивіться, тут якась коробка. Що? <laughs> Знаєте, дуже нагадує якийсь планшет. Але я планшет не замовляла. Який він важкий, якщо б ви тільки знали. Та що ж таке? О, дивіться! О, яка красотулечка! Мені дуже подобається дизайн. Ой, як я не люблю, коли оце все запаяне. А якщо ти розкриєш це і подивишся, який тут папір, і якщо він тобі не сподобається, ти ж не зможеш повернути. Оце проблемка. Ну, звичайно, виробник – це Китай, хто б сумнівався. Що тут у нас ще є? Тут у нас є ще інструкція. Вони німецькою, до речі, тут все написали. Тут написано, що цей скетчбук має 100% безкислотний папір. Кожна сторінка має перфорацію, і що при потребі ви можете оцю сторіночку вирвати. Ось, якщо вам там треба зберегти її, або кудись в рамочку поставити, або, може, не вийшов малюнок. Знаєте, що цікаве вони не писали? Що між листочками лежить пластикова захисна плівка, яка допомагає зберігати в безпеці наші малюночки, тобто, щоб відтиску не було на інший малюнок. Класно продумано. Ну що, будемо ризикувати і відкривати? Що поробиш? Замовила, а тепер цікаво ж. Якщо мені не сподобається, оце буде дуже сильне розчарування. Розпакувала. А, дивіться, я та думала, що між кожним листочком буде отака плівка. Але ні, вони одну поклали, і ти підкладаєш її. І ось так от. З точки зору екології, це гарно. Гарно, що менше пластику. Але з точки зору зручності, було б прикольно, якщо б за кожним листочком була ось така захисна плівка.
Але, мабуть, і коштував би цей скетчбук набагато дорожче, тому що, ну, це ж виготовлення і все таке. Але, знаєте, прикольно, що виробник придумав таке. Я вперше бачу. Якщо ви бачили такі штуки десь ще в когось, напишіть мені в коментарях. Але я вперше, хоча я вже така прошарена <laughs> художниця і багато років малюю, але ось таку штуковінку бачу вперше. А папір, до речі, щільний, дуже щільний. Хоч тут заявлено, що це 200 грамів, такий ближче до картонки. А ще знаєте, що б хотіла відмітити, що цей нестандартний розмір дуже буде важко вам брати з собою, наприклад, в дорогу. Якщо ви любите малювати в дорозі, він важить дуже багато. Що мені не подобається в цьому скетчбуці, що занадто тоненька обкладинка. Мені більше подобається, коли обкладинку роблять з щільної картонки. А тут виходить, що ось ця обкладинка, вона менше щільності, ніж самі листочки навіть. Або близько. Хотілося б, щоб це був картон, бо час використання таких скетчбуків довгий, і поки ти там малюєш, ти можеш зіпсувати обкладинку. Якщо вона супер щільна, то варіант її зіпсувати менший. У мене, наприклад, Дервент з щільною, супер щільною обкладинкою. А цей такий хіленький, я б сказала. І формат для мене дивний. Ось не туди, не сюди. Коротше, не А4 і не А6. Не знаю, чи приживеться він в мене, чи ні. Ну і тепер, друзі, звичайно, будемо дізнаватися, як на ньому малювати. Тому що якщо на ньому буде погано малювати, і він не витримає мій темперамент, а я люблю, щоб все і одразу, <laughs> щоб це була і фарба, і маркери, і олівці, і фломастери, і все на світі. А, ще я люблю тушшю малювати. І якщо я це все змішаю тут, мені цікаво, чи витримає цей папір, чи ні. Ми з вами це дізнаємося. І я попаду на гроші, а ви ні. А ви просто подивитесь. І йдемо тестувати. Перший матеріал, який я захотіла спробувати, була туш. Чому саме туш? Тому що це важкий і складний матеріал для паперу. Завдяки гострому носику пера папір пошкоджується. Він починає розшаровуватися, туди потрапляє туш, і вона починає розтікатися в різні боки, утворюючи такі маленькі калюшки з туші, що виглядає абсолютно непрофесійно і псує роботу. Тому для малювання тушшю дуже критично, щоб папір витримував гострий носик пера. В мене багато скетчбуків, але жоден з них не витримував туш.
Мені доводилося купляти інший папір поштучно, а в скетчбуках я малювати тушшю не могла. Але, о радість! Тепер в мене з'явився скетчбук, в якому я можу спокійно малювати тушшю. Цей папір витримав туш, навіть коли я випадково сильно ляпнула нею, вона не розтіклася. Тому я однозначно можу рекомендувати любителям малювати тушшю цей скетчбук. Може, хтось з вас знає ще марки скетчбуків, які гарно переносять туш і перо. Порекомендуйте їх у коментарях. Давайте допоможемо людям, які шукають собі художні матеріали. Заодно я подивлюся, може, я собі щось прикольне куплю. Ми з вами протестували вже цей блокнотик з тушшю та лінерами, а тепер давайте спробуємо з фарбами. Подивимось, чи витримає він фарбочки, чи ні. Тут в мене акварелька стоїть, і зараз я набрала водички і протестуємо, і подивимося, чи він підходить, як в них заявлено, для акрилу, акварелі, чи нам трошечки збрехали. Зараз все дізнаємося. Я вирішила сьогодні намалювати редисочку. Щось по об'єму виходить не редиска, а буряк. Декілька листочків намалюю, щоб вона не була лисою. Скетчик у нас готовий. Давайте тепер зафарбуємо, подивимось, як буде реагувати папір. Поки що мені дуже подобається, як папір веде себе. Звичайно, я прошу вас не очікувати від цього скетчбуку якихось нереальних результатів, типу як професійний акварельний папір, але як для скетчбуку це класно. Дійсно, ось я малюю і поки що не веде папір. І досить гарно зафарбовується, і перетікання є. Ось бачите, я навіть налила води, і він тримається і не псується. Слухайте, я буду хвалити цей скетчбук однозначно. Якщо у вас є можливість купити. Я не знаю, мені здається, що такий скетчбук не можна купити в Україні, тому що я купляла на Amazon де і не впевнена, але якщо ви, може, в Австрії знаходитесь або в Німеччині, то я вам раджу. Я дуже-дуже раджу, особливо за його ціну. Я його купила за 13 євро. Якість мені до вподоби. Я навіть, бачите, другу прописку роблю. Тобто не один раз помалювала і закинула, а він навіть витримує другу прописку. Ось я прописала декілька разів, ну, мені здається, рази 4. І ось тільки зараз я побачила, що папір трошки себе починає вести не дуже гарно і починає ворситися. Тому на багато прописок Цей скетчбук, як я й думала, він не підходить, але він підходить для швидких таких заливок. Тобто, якщо вам треба залити щось швиденько, то ви можете використовувати цей папір, 100% вам підійде. Якщо вам треба робити багато шарів цього малюночку, тобто один шар, потім другий, якщо ви ботанічну акварель там малюєте, не раджу. Але за таку ціну очікувати, що він буде класно витримувати воду, не зовсім правильно, тому що зазвичай професійний акварельний папір коштує в рази дорожче. Тому те, що ми маємо зараз від цього виробника, це вже класно, це вже круто. І ви можете це використовувати для швидких скетчів. Цю бусічку, мені здається, я вже намалювала. Може, ще листочки трошки допрацюю, тіньову частинку зроблю, щоб більше контрасту між ними було. А так все, мені здається, вже можна завершувати. Для швидкого скетчу я супер задоволена цим скетчбуком. Я подивлюся, може, в них є ще А6 розмір. Це мені для того, щоб брати з собою відпусточку кудись або в рюкзачок. Так, ну все. Якщо вам подобаються ілюстрації, такі як з підручника, знаєте, що оці ботанічні замальовки, то ви можете ще допрацювати цю роботу акварельними олівцями або просто олівцями, фломастерами, маркерами, щоб додати якогось переходу, тінюшок, оцього всього. Це за бажанням, звичайно. А може, ви просто подивилися цей відосик, як я помалювала, і все, і більше нічого робити не будете. Такий варіант також може бути, чом би і ні. Ми з вами протестували акварельку, але ми не тестували з вами ще маркери, так? Давайте ще й маркери протестуємо. У мене, пам'ятаєте, оці капризульки, які не малюють на іншому папері, крім свого? Але давайте ми спробуємо, може вийде, і ми протестуємо такий варіант, може вийде. Якщо ні, то в мене ще є маркери, і ми інші маркери протестуємо. Давайте, мабуть, намалюємо помідорчик. Ой, я люблю, знаєте, які помідори? Вони такі рожеві і всередині вони переливаються, начебто це кавун. Я не знаю, чи їли ви такі помідори. В мене в тітки росли на городі такі. Господи, вони такі смачнючі були. Вони солодкі, соковиті. Тут в Німеччині продаються такі, але вони, звичайно, і близько не такі смачні, як з огороду. А вони були великі і за розміром як два моїх кулаки були. В нас вони називаються Fleischtomaten. Fleisch – це м'ясо, м'ясний томат, щось на кшталт. А як моя тітка називала, вона називала рожеві помідори і все. Тобто рожевий помідор, а як там це називалося правильно, я поняття не маю. Але вони були нереально смачні. От все, що з городу, зараз я порівнюю з тим, що їм навіть з біоорганічних супермаркетів, ну це просто жах, <laughs> серйозно. Ну, якість продуктів зовсім не така, як з огороду. Треба кидати все і собі робити город. Правда, дивлячись на те, скільки в нас коштує земля і коштують будинки в Німеччині, ой, лелечки, 1 мільйон євро. Я думаю, що до городу мені <laughs> не дожити, мабуть. Це просто космос. Це тільки якщо купляти щось в Україні, тоді можливо там вирощувати. А в Німеччині то без шансів. Ну, може, мій YouTube так підніметься, що я зможу собі взяти в іпотеку оцей <laughs> дім на мільйон. Не знаю, не знаю. Це дуже оптимістично. Наш помідорчик готовий. І давайте... Ой, мені так страшно, бо вони такі трошки прибацнуті, ці маркери. Я ж кажу, що вони не завжди розмиваються. Мені завжди страшно починати ними малювати, бо вони можуть не розмитися. Ой, дивіться, а вони розмиваються. Вау! Оце кльово! Так, всі, хто купив за моїми порадами <laughs> оці маркери, біжіть, купляйте оцю Ohuhu <laughs> марку. Ця марка так дивно називається Ohuhu. І ось біжіть, купляйте оцю Ohuhu, буде вам щастя, ви зможете оці маркери розмивати на цьому папері. Клас! Я така рада, що я нарешті знайшла папір, на якому можна працювати цими маркерами. Вау! Ви мене не бачите, але я тут дуже-дуже-дуже радію. Так, я тоді гуляю на повну і буду весь помідорчик замальовувати. Там частинка оця, де я зараз малюю. О, дивіться, все розмивається. Крутяк. От там, де частинка, де я замалювала, там тіньова. Тому я трошки додала Червоненького. Там проходить світло, тому я так зробила. Цей папір крутіший навіть за їх власний хромотеківський. На цьому папері набагато ліпше розмивається. Так що побігли, побігли всі купляти оцей папір. Мені, до речі, не платили. А мені так сумно, що мені не платили за рекламу. Хоча б дали мені безкоштовно цей блокнот. От я б вже праділа. Стільки грошей би зекономила в сім'ю. Купила б краще шматок м'яса, <laughs> ніж оцей блокнот. Але ні, мені не платили і мені довелося витрачати кошти самостійно. Але я вам все так розказую і ділюся своїми враженнями, тому що дійсно воно того вартує. Друзі, я прямо настільки в екстазі від задоволення від цього паперу, я вам передати не можу. Маркери акварельні, так, заходить, причому дуже красиво заходить. Акварель підходить. Я малювала тушшю, підходить. Туш не розмивається, ці листочки витримують туш, все чудово йде. Лайнери підходить, олівці малювала, скетчі ж, бачите, я малювала олівцем, також підходить, все нормально себе веде. Я знайшла ідеальний папір, і я не можу в це повірити, але ось так. Паличка трошки в помідорів, вона така зелено-синя, ось така трошки холоднуватого відтіночку. Дуже приємний такий зелений колір, тому я також додаю його. І трошки там, де світло, там тепленький зелений, більш жовтий. Там, де в нас тіньова частинка, ось там більш холодний зелений. Ця частинка в мене тіньова. Тут треба такий насичений, насичений червоний, ось тут. І навіть я б додала не просто червоний, а навіть трошечки додала б як фіолетового. Не чорний. Ні в якому разі не чорний. Ні, це не означає, що чорний в принципі не можна додавати. Звичайно, можна. Але там, де у вас тіньова частина не настільки активна порівняно з оцією частиною, наприклад, то я б не радила додавати чорний, тому що він буде занадто агресивний. А мені б не хотілося б, щоб ви зіпсували свою роботу, тому я вам не раджу додавати чорний.
З ним треба бути трошки обережнішим. Якщо ви налажаєте, якщо ви трошечки задумаєтеся і бахнете туди забагато його, якщо ви фіолетовий додасте, то менше вирогідність, що ви зіпсуєте цю роботу. Чому? Тому що фіолетовий не такий, як я вам вже казала, агресивний за кольором, не такий насичений. Мені так подобається цей помідорчик, він такий акварельний-акварельний, напівпрозорий, ніжний, з такими перетіканнями, все як потрібно. А тепер давайте швиденько підведемо підсумки. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, що це мій улюблений скетчбук тепер. І я однозначно вам раджу його купити, якщо у вас, звичайно, є можливість. Я подивилася на Amazon, чи є в них розмір А6. На жаль, ні. В них є тільки ще більший розмір А4. І зверніть увагу, якщо будете купувати, в них ще є для маркерів папір. Я не тестувала для маркерів, але оцей Mix Media мені дуже сильно сподобався. Я купила набагато більше матеріалів, але, на жаль, в це відео я не змогла вписати все, тому що я подивилася, що таймінг цього відео виходив майже 2 години. Тому я зробила тільки один скетчбук. А в наступному відео я покажу вам ще матеріали, які я купила і розпакувала. Сподіваюся, ви будете чекати цей огляд з нетерпінням. Якщо ви не хочете пропустити нові мої огляди, підпишіться на мій канал. Я буду дуже щаслива вас бачити. Чекаю вас в наступних відео і всім па-па!